Леді й джентльмени, це режим Король Гори. У двобої зійшлися Соня проти Андрія. Соня зібрала чотирьох спартанців, але Андрій зібрав трьох, але озброїв їх просто до зубів. Хто ж виграє? Зараз ми будемо дивитись. Стартові респавни доволі прості, оскільки ви маєте чотири плиточки для спавну на самому старті, що в опонента, що ворога, вони абсолютно одинакові. Ось. Тому доступ до центральної клітинки, щоб захопити зону, є доступним для всіх і зразу. Який же буде перший хід? Ми зараз розглянемо. Першим ділом варто зазначити, що у Соні команди є джі еф о, який є скаутом, а це означає, він може походити на один ще перед самим початком матчу, що Соня і робить, пересовуючи джі еф о на один поближче до центру. Оскільки куб ініціативи був за Сонею, тому вона того самого джі еф о переміщує в центр за свої стандартні очки руху за коротку дію і виставляє там прапор. І після цього дає дим у зону, де вона стоїть, щоб її не міг розстрілювати ворог. Що на це скаже Андрій? Андрій негайно же кидає свого Dead Eye в центр до Соніного джі еф о за те, щоб він теж боровся за зону. Але, на жаль, він нічого не може зробити джі еф о, оскільки джі еф о дуже вдало став за укриттям. Ось. Поки Андрій йшов до центру, він зібрав декілька корисних предметів, ось, і його Deadeye стоїть вже в центрі. Але проблема, він не може поставити прапор, поки хоча б одна ворожа фігурка, тобто Соня, знаходиться в центрі. Тому йому якось доведеться висунути джі еф о з центру, і тоді він може захопити прапор. Наступним ходом Соня активовує свого спартанця Хазупа, в якого є ключове слово Flight, це означає, він може літати. Тим самим Соня забирається у самий недоступніший куб. По суті, якщо у ворога немає теж Хазупа, то у цей куб ніхто не може дібратися, щоб туди стати. Ось, Соня вилазить нагору, позиціонує Хазупа доволі гарно, щоб бачити ворожого Dead-Eye, але вона не проводить атаки. Вона просто включає невидимість і завершує цим хід. Андрій, недовго думаючи, активовує свого Ганкніра, в якого є гранатомет, який стріляє у двох режимах, або з максимальною кількістю кубиків фраг, або у режимі Е М П, що розряджає щити.
Андрій вирішує вистрілити у режимі Е М П, чим самим попадає у куб, де знаходиться G F O, спрацьовує фраг, і G F O відлітає з куба. Але він не відлітає від зони, він лише падає на кубик вниз. А кубик знизу теж рахується зоною. Тому G F O без щитів, оскільки спрацювало Е М П, впав нижче на куб, але все ще контролює зону. Що ж буде далі? Далі Соня активовує свого бравлера. Тим самим бравлером Соня йде трошки по діагоналі від свого спавну, але не йде до центру зони. Вона впевнена, вона цю зону законтролює. Хм, впевненості хоч відбавляй. І так, у Соні у центрі стоїть один єдиний G F O. Його треба якось викурювати. Андрій, довго не думаючи, активовує свого C Q B, дає йому кубик до руху і в загальній сумі швидкість чотири забігає у куб, де стоїть G F O, і наносить удар мечем. На жаль, удар мечем не вбиває G F O, а лише наносить дві рани, тому G F O стоїть. І ось що стається. Андрій вже відходив своїми трьома спартанцями, а у Соні є ще один, четвертий. І ось вона ходить завжди додатково один раз, тому що три в чотири, ось яка й перевага була в Соні. І останній спартанець, якого Соня активовує у першому раунді, це є її C Q B, який рашить в центр, але не в центр, де стоять зони, а буквально поруч. Ось, позиціонує себе десь посередині, я б сказав, і активовує активний камуфляж, тобто невидимість. Ну що ж, перший раунд за Сонією, оскільки її G F O вистояв у зоні, Андрій не зміг його вбити, тому зона А приносить Соні одне очко. Відразу наступного раунду, коли був кинутий кубик, щоб визначити, де буде наступна зона, зона, яка випала, була Б, як ви можете бачити на екрані. Ну що ж, у Соні вже готовий бравлер під цю зону, тому, можна сказати, другу зону вона, здається, теж забере. Чи зможе зробити щось Андрій з цим? Ми зараз подивимось. Андрій першим ділом, активувавши свого C Q B у другому раунді, добиває Соніного G F O рукопашною атакою, проколює мечем, і G F O не стає з нами. Ну що ж, після такого брутального вбивства від Андрія, Соня йому каже "дуже дякую" і респавнить свого G F O у іншому куті карти. Ось. Хоча там немає ворогів, чому Соня його там поставила? У неї, мабуть, був якийсь план. Можливо, вона вже планує, що нова зона випаде туди, і вона вже кидає одного спартанця туди, щоб він був перший, хто її зміг би захопити. Доволі непогана стратегія. Після такого дивного респауну Соні Андрій активовує свого Dead Eye, який стояв у центрі. Ось, він підходить так, щоб бачити Соніного бравлера повністю, оскільки там висота, чистий постріл, В Бравлера дуже маленькі шанси вижити проти смертельного Дедая. Що Андрій і робить? Ваншотає Бравлера, і Бравлер їде на респаун. Після такого шаленого ваншота Дедая Соня респавнить Бравлера відразу з зоною Б, ходить на один крок вперед і захоплює цю зону. Тому наразі зона підконтрольна Соні. Чи зможе Андрій викурити звідти Соню? Дивимось далі. А тим часом Гангнір Андрюхи репозиціонує себе ближче до центру, проходить мостик і стає між стінами і робить звідти гранатний постріл через гору. Цей вибуховий заряд попадає у Соніного сі к'ю бі, але оскільки у сі к'ю бі аж три броні, Андрій не зміг його пробити, щоб нанести урон, але він його припечатав і сі к'ю бі відлетів на один вперед. Соня у свій хід робить наступне. Вона дає сі к'ю бі, відпечатується і каже «пас». Вона походила, це все. І в неї залишається останній хазуб, який просто каже «пас» і продовжує стояти далі на горі. Дуже цікаві ходи від Соні. Але оскільки її бравлер знаходиться у зоні Б, він її захоплює і тим самим Соня собі приносить два очки захоплення. І так, кидається кубик, де появиться нова зона, і кубик випадає так, що зона появляється на Є. Зона Є знаходиться ось тут, як ви бачите на екрані. Ну що ж, чи зможе Андрій захопити зону Є, оскільки зараз Соня веде по рахунку два нуль, а гра триває до п'яти очків. У Андрюхи є Гангнір, який дуже стоїть поруч з зоною Є. Подивимось. І Андрій робить то, що треба. Він активовує Гангніра, спускається до зони Є, ставить туди свій прапор, щоб відзначити, що він захопив цю зону, він там один стоїть і єдиний. Також він піднімає предмет дим і кидає у свій куб, щоб задиміти, щоб Соня не змогла стріляти у тому кубі. Ну що ж, контроль наразі зберігається за Андрієм. Тепер питання, чи зможе Соня його викурити з цієї зони. Дивимося, що буде далі. І тут, пам'ятаєте, Сонін сі к'ю бі, який піднявся у минулому раунді і сказав, ну я більше не ходжу. Цього раунду він каже, так, я скидаю з себе невидимість, кажу, що я роблю спринт на три клітинки вперед і влітає в Гангніра Андрюхи, який стоїть у куті і який кинув дим. Дим працює лише проти стрільби і дальніх атак, але Соня з молотом не збирається стріляти, вона збирається вибивати всю дурь. І що ж, оскільки Соня викинула достатньо багато кубів, оскільки вона влетіла в клітинку, це п'ять, плюс смеш це шість, плюс імпозінг це сім, сім кубів проти трьох е, кубів від Андрюхи за Гангніра. Шансів, е, скажімо так, перебити таку кількість кубів невелика. І Соня відпихає Гангніра з того куба, тому що це особлива здатність молота.
І оскільки Гангнір стояв на краю зони, яку контролював, тим самим Соня його випихає з зони і перезахоплює його зону. І Соня відмічає те, що тепер це її зона. У відповідь на це Андрій активовує свого кровавого сі к'ю бі і прилітає у зону. Але оскільки йому не вистачає дальності, щоб атакувати Соніного сі к'ю бі, він просто зупиняється в зоні. Але зона все ще під контролем Соні, оскільки прапор стоїть саме її. Також доволі дивна така ситуація, що, пам'ятаєте, Гангнір поклав дим у той куб. А оскільки Андрійовий сі к'ю бі стоїть у межах один від Соніного сі к'ю бі, через те, що стоїть дим у клітинці, Андрій не може провести стрільбу, оскільки в дим не можна стріляти, ти не бачиш цілі. Ось якось ось така доля. Після цього Соня робить невелику репозицію своїм бровлером. Вона ходить на три і трошки стає збоку, там, де було захоплення минулої зони. І так, у Андрюхи Dead Eye має якусь власну вендету проти бравлера Соні, який взагалі нічого не зробив. Андрій каже: ні, ти не маєш права на життя, я тебе знищу. І продовжує кошмарити Соніного бравлера. Він стає їй за спину на висоту один і заряджає тринадцять урону по бравлеру. Бравлер знов відправляється на небеса, не розуміючи того, чому за ним охотиться Дедай, що він такого зробив у цьому житті. Пам'ятаєте про Соніного джі еф о, який стоїть у іншій кінці карти? Так ось, у свій хід він вирішив просто присісти, і це все. А Соняний Хазуп далі продовжує стояти на горі і насолоджуватись видом у невидимому камуфляжі. Ну що ж, гаразд, погода чудова, можна й насолодитись. І тим часом це кінець раунда, і Соня отримує три очка за захоплення зони. І ось наразі рахунок три нуль. Чи зможе Андрій закамбечити? І так, початок нового раунда, а це означає, кидається кубик, і на кубику випадає зона С. А зона С – це там, де стояв Сонін Хазуп у невидимому камуфляжі, який насолоджувався хорошою погодою. І оскільки зона випала С, Хазупу доведеться зупинитись, насолоджуватись погодою і приступати до захоплення зони. Ех, Хазуп, не очікував, що тобі доведеться піти сьогодні на роботу. Недовго Сонін Хазуп насолоджувався чудовим днем, як активувався Гангнір Андрюхи, запустив гранату в ту висоту і скинув Хазупа з тої висотки. Хазуп впав на низ і припечатався, тому що Гангнір стріляв словом фрег. І ось Андрій активовує свого кровавого сі к'ю бі, який в минулому раунді не встиг дойти до Соніного сі к'ю бі з молотом.
Влітає у нього з мечем і наносить летальний урон. Урон був достатньо великий, щоб броня Соніного C Q B була пробита, аптечка не встигла спрацювати, і тим самим стався дуже жорсткий ваншот. Соня вже по перевіреній привичці, після того як вбивають хоча б одного із спартанців, вона його активовує з зони респавну і порухала його на один під захисний забор, якщо можна так сказати. Ось, C Q B поки постоїть там, подивиться, що буде далі. Андрій активовує свого Deadeye, в якого є спецскіл кошмарити Соніних спартанців. На цей раз Бравлера нема в живих, тому Deadeye вирішує кошмарити Соніного G F O. Він вилазить на найвищу точку на карті і заряджає пушку по ньому. І оскільки наносить недостатній летальний урон, щоб вбити G F O, Сонін G F O виживає, і у свій хід Соня репозиціонує свого G F O за захисний забор. G F O такий каже: так, щоб мені тут Deadeye не жужжав вуха, я сховаюся за забор, там безпечніше. І останній спартанець, який ще не ходив, це Сонін Бравлер. Він спавниться майже під ворожим Dead-Eye. Тільки Deadeye виліз на вишку, а Бравлер заспавнився на самому нижчому рівні. Ось. Але в нього є якийсь план, якщо він там став. Подивимось. І так, це був кінець раунду, тому Соня захоплює четверту зону і рахунок наразі чотири нуль. Дивимось, де заспавниться п'ята зона. І так, нова зона випала знову на те саме місце, де щойно Соня її захопила. І оскільки по правилам, якщо зона повторяється, зона автоматично централізовується. Тому нова зона — це знову зона А, як ви можете бачити на екрані. І це центральна зона, яка була сама початкова. Ось. А центральна зона завжди важка, тому що до центральної зони можуть дійти майже усі спартанці. Тому, відчуваю, буде м'ясорубка у центрі. Андрюха, у свою чергу, активовує свого кривавого C Q B, влітає в центр зони, і оскільки він там один, єдиний, він виставляє туди свій прапор, щоб відзначити, що він захопив цю зону. Залишається лише протримати її до кінця раунда. Чи зможе його Соня звідти викурити? Будемо дивитись. Ну що ж, C Q B є не лише у Андрюхи. Соня у свій хід активовує свого C Q B з молотом, влітає в кубік, де стоїть Андрюха, і вибиває його знову з цього куба. Тим самим вибиває прапор Андрія і виставляє туди свій прапор. Ну що ж, тепер знову Андрюха буде боротись за те, щоб віджати прапор назад. І так, Андрій не готовий миритися з тим, що в нього щойно з-під носа віджали зону. Він кидає свого Ганкніра, позиціонує себе так, щоб повністю бачити Соніного C Q B. І оскільки Ганкнір носить зброю Spartan Laser, це, ох, мамма мія, це просто кілер-машина, а не зброя. Заряджає зброю так, що Соніного сі к'ю бі ніщо не рятує, а просто знищують в пух і прах. І оскільки Андрій повністю знищив пух і прах Соніного сі к'ю бі, він використовує хук на Гангнірові, щоб зайти у клітинку, де була Соня. Тим самим він вибиває знову Сонін прапор звідти і ставить тут свій. Дивіться, я вам казав, бій в центрі завжди потний, завжди на постой відбуваються всякі вибивання. І ось, знову постає питання, чи зможе Соня знову віджати прапор назад собі, іначе очки за захоплення підуть Андрюсі в кінці раунду. Як я вже казав, центральна зона – це така зона, до якої можна дістати майже з любої точки на карті. І ось Соня активовує свого бравлера, який стояв під вишкою, під Дедаєм, наскільки ви пам'ятаєте, летить на три у центр, а також тратить один командний кубик, щоб отримати четверту свою швидкість. І цією четвертою швидкістю вона влітає у куб, де стояв Гангнір Андрюхи. Також вона виставляє свого сі к'ю бі рівно в куточок, як і стояв минулий сі к'ю бі. Зараз я вам покажу дві картинки, щоб ви зрозуміли, це постдал, постприйнял називається. Ось. Ладно, сі к'ю бі, здавай зміну, я прийшов тебе підміняти. З цими словами Соня влітає у Андрюхиного Гангніра з зарядженим молотом, і дивимося, що з цього буде. І бравлер з молотком, в якого потрібно викинути лише три плюс, не лишає ніяких шансів і наносить невеликий урон Гангніру і випихає його з клітинки. Чим самим Соня знову перезахвачує ініціативу, перезахоплює прапор Андрюхи, виставляє свій прапор і тим самим зберігає контроль і домінацію над зоною. Далі ходить Андрюховий Dead Eye, який ніяк не може дібратися до зони, він лише може стріляти, але Андрій вирішує присісти ним на посошок, оскільки він відчуває, що зону він вже не перезахопить і зону доведеться віддавати. Так і стається. Соня випихає Андрюху знову з зони, тим самим перезахоплює зону і зберігає ініціативу і домінацію за собою. І це приносить Соні п'яте очко, і це означає, Соня перемогла у цьому режимі, з чим ми її і вітаємо. Катка вийшла дуже цікава і забавна, мабуть, забавна тим, що Соні не довелося робити жодного вбивства, щоб виграти цей режим. Це доволі унікальний підхід. Наразі ніхто так не робив. Жаль, я не міг показати підхід ем ема. І підхід ем ема був простий, він був готовий виконувати і захоплення зон, і вбивства. Йому це було ні по чому. Соня вирішила не мастити руки у кров і виконала все професійно. Я думаю, це просто її професійна звичка від Хітмена зробити все по-тихому і так, щоб ніхто не спалив. Ось. Усім дякую, хто був на цьому бойовому звіті, і побачимось у третьому раунді.